Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про рукоділля. Мене звати Валентина, я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. Сьогодні я для вас відзнімлю коротеньке відео про застібки до брошок. Ще вони називаються основа для брошки. Зовсім недавно я отримала звістку від своєї замовниці, що вона загубила брошечку. І коли я підняла фото, подивилася, яка саме застібка на тій брошечці, я дуже була здивована, тому що там була ось така застібка з замком. Її дуже важко загубити. Але якщо вірно застібнути. Можливо, замовниця не знала і мені не написала зразу, і така халепа трапилася, на жаль. Тому я відзнімлю це відео, розкажу вам про всі види застібок. Так, на самому початку всі майстрині намагаються, ну, ще пробуємо, дізнаємося, що як, і беремо <laughs> матеріали такі подешевше, тому що ми працюємо на одному ентузіазмі для себе, для рідних. Зазвичай це відбувається в декреті, фінансова така складова не дуже розвинута. Зараз вам покажу свої найперші придбання застібок. Ось. Це китайські застібки. Ось так вони виглядають. Криві нерівні. Ось тут голочка грубенька. Так, як це вам? Ось. Після цієї голочки залишаються негарні дірочки на одязі. Ось ці були срібні, чисто срібні, вони з часом пожовкли, бачите, ось який брак. І це китайські. Самі перші мої придбання, це в мене залишилися згадка така. Я їх не використовую, але вони в мене лежать, нехай будуть. Потім з часом я дізнавалася більше про матеріали. Ось що в мене є китайські, це трошки пізніші. Вони вже у мене рік точно, ну, бачите, ще колір тримають, все добре. Такі я використовую, наприклад, для подаруночок, коли вишиваю прості дитячі брошечки. Тому що дитячі брошечки це таке, вони часто губляться, там не потрібна дуже велика ціна, щоб потім дітки не плакали дуже сильно. Тому я такі ось використовую дитячих брошечок. Потім з часом я дізнавалася, шукала інформацію і знайшла також китайські, але кращої якості. Це нержавіюча сталь.
Ось так вони виглядають. Це прості, а це з замочком. Зараз я вам покажу ці види китайських застібок на моїх виробах. Ось ящірка моя. Тут ось такі, ось такі тут застібки. Трішки я їх модифікувала. Ось тут дуже було широке і розстібалося. Я затиснула. Ну, ви бачите, колір не поміняла. Цій ящірці три роки. Колір не змінило. Ну, ще хорошо те, що я за шкіру заховала. Свою функцію виконують. І оскільки я її ношу на шкіряній сумці, то е, яка саме тут ось голочка, то мені не дуже головне, щоб тримала. Бачите, там і колір змінився. Не бачу, чи ви бачите на кінчику. Мені тут не принципово тоді, що в мене були малі знання. Потім ось тут китайська з таких кращих нержавіючої сталі, теж цьому жучкові вже, але із замочком. Яка фішка цих застібочок? Вони закриваються, а потім замочок фіксується. Бачите, як виглядає? Так, лапи мішають. Ось так. Тут ми застібаємо, застібаємо, тяжко на камеру вам. І потім ось це, це замочок, все, воно не розстібнеться. Потрібно дуже добре постаратися, щоб ця застібка розщібнулася. Але основне зробити потрібен цей заблокувати замочок. Далі, зараз я користуюся ось такими застібками, це японські. Мені подобається тут і голочка тоненька. Голочка тоненька. І, ну, подобаються вони, вони якісні, перевірені, і я вважаю, краще доплатити тих п'ять чи десять гривень, але це буде якісно, я знаю, що воно не змінить колір і відслужить. Ось так виглядають японська і китайська хорошої якості. Ось бачите, на японських буква М. Вони тут схожі. Е, як це вам показати? Бачите, тут загнуто однаково, тут навіть замком. Це ось до китайська нержавіюча. Я слідкувала за однією дівчиною з Білорусі, здається. І вона дала рекомендації в сторіс, я собі зайшла і використовувала так. Але на початку повномасштабного вторгнення всі ми знаємо, що було з доставкою з Аліекспресу, то я тоді берегла кожну застібку. Ще є ось такі основи.
Ось е, ця кругляшка, вона вшивається, наприклад, ось так. І застібається. Тут такі, я ще такі не використовувала. Щось я ще не придумала. Ну, в процесі, в процесі. Це нержавіюча сталь, також основа для брошечки. Потім покажу, яку загубила замовниця. Ось такий з замком. Це з японських сама дорога застібка з цим замком. Ось так вона виглядає. Як вам зараз я тут приберу. Ось так виглядає. Тут розщібається. Защіпнули і обов'язково повернули ось цей. Зараз, тому що я дивлюся в камеру. І ось цей повернули. І все. Застібка дуже тяж, важко їй розщібнутися і загубитися. Ось так виглядає. Застібки завжди, я, бачите, ниточками такі, де оксамит пришиваю. Але я пришиваю двома різними відрізками і в чотирьох місцях. Тут, ось тут. Це одна ниточка, тут друга. І їх дуже важко розстібнути. Ось така екскурсія по застібках. Це у мене залишки маленьких китайських хороші, японські. На цьому все. Надіюся, вам інформація була корисна. Всім до зустрічі, до наступних корисних відео. Пока-пока!